37 розділ. Куди йти? Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Псалом, 118 розділ, 105 вірш. Навесні й восени ти, напевне, помічав зграї птахів, що пролітають над головою. Що вони задумали? Щороку певні тварини величезними групами переміщаються з місця на місце. Це називають міграцією. Навіщо тварини мігрують? Зазвичай у пошуках їжі, теплішої погоди чи безпечного місця для народження потомства. Чого ніяк не можуть зрозуміти вчені, то це як тварини знають, коли і куди вирушати. Можливо, зміна погоди чи тривалості дня дають тваринам розуміння, що прийшов час міграції. Також, можливо, вони знають, куди йти, стежачи за змінами зір, сонця і напрямку вітру. Учені переконані, що тварини народжуються з цією здатністю і називають це інстинктом. Але це просто науковий спосіб пояснити те, що саме Бог указує своєму творінню, що потрібно робити. Те саме Він робить і для тебе, просто інакше. Коли ти розгублений, не знаєш, що робити, куди йти і як туди дістатися, Бог дає тобі відповіді. Їх можна відшукати в Його Слові, Біблії. Дехто звертається до родичів і друзів, коли не знає, що робити. Це нормально, але варто пам'ятати, що люди недосконалі. Обов'язково спілкуйся з Богом. Він єдиний досконалий, і його відповіді завжди правильні. Господи, коли я не знаю, що робити, навчи мене звертатися до Тебе і Твого Слова в пошуках відповідей. Я впевнений, що Ти завжди вкажеш мені правильний шлях. Дякую за те, що провадиш мене.
Дивовижно! Полярний крячок – рекордсмен у тривалості міграції. Ця невелика пташка щороку долає більше ніж 70 тисяч кілометрів від місця гніздування в Арктиці до місця її зимівлі в Антарктиці, а потім назад. По суті, цей птах летить з одного кінця землі на інший. Оскільки полярний крячок живе понад 30 років, то за своє життя долає стільки кілометрів, що можна було б тричі злітати на місяць і назад.